Цивілізація у своєму сучасному вигляді лише мить у масштабах історії Землі. Проте навіть за цей короткий період людство зуміло залишити по собі грандіозні сліди від древніх архітектурних шедеврів до каналів, які з'єднують цілі моря. У цьому відео ми вирушимо у віртуальну подорож, де на вас чекають найвищий міст на планеті, храми з вишуканим різьбленням, гігантські скульптури та загадкові міста, що приховують тисячолітні таємниці. Повірте, побачити буде що. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Велика китайська стіна, Китай. Без сумніву, це найвідоміша архітектурна визитівка Поднебесної. Її значення настільки велике, що згадка про стіну є навіть у державному гімні. Загальна протяжність цього фортифікаційного комплексу разом із усіма його відгалуженнями перевищує 21 тисячу кілометрів. На жаль, велика частина споруди зникла під натиском часу. Будівництво розпочалося ще у 3 столітті до нашої ери як захист від кочевних племен хуну. З роками стіну перебудовували та розширювали аж до 14 століття. Після того, як кордони держави вийшли за її межі, інтерес до споруди згас. Лише в 1980-х роках почалися активні реставраційні роботи. Найкраще збереглися ділянки, зведені за правління династії Мін. Тоді використовували більш довговічні матеріали, як от камень і цеглу. Та навіть зараз стіна продовжує руйнуватися, а люди намагаються її врятувати для наступних поколінь. Попри все, вона залишається символом людського завзяття і одним із наймасштабніших витворів людських рук. Коринфський канал, Греція. Хоч він і не входить до переліку найбільших або найважливіших судноплавних каналів світу, Коринфський канал безперечно вражає своєю красою і інженерною витонченістю. Цей проект фактично відокремив півострів Пелопоннес від материнської частини Греції, перетворивши його на острів. Ще за часів античності виникла ідея прорити тут канал, однак реалізували її лише наприкінці 19 століття. Довжина каналу приблизно 6 кілометрів, і він дозволяє суднам уникати 400-кілометрового обхідного маршруту. Його ширина на поверхні складає 25 метрів, а на дні 21 метр. Найбільше вражають прямовисні вапнякові стіни заввишки до 76 метрів. Сьогодні канал втратив своє стратегічне значення, однак користується популярністю серед туристів. Плавання ним залишає незабутні враження. Здається, ніби кам'яні стіни нависають над головою. Віадук Мійо, Франція. Перед вами найвищий у світі вантовий міст, технічна перлина та зразок сучасної архітектурної думки. Цей грандіозний міст простягається через мальовничу долину річки Тарн у південній Франції, завершуючи автомагістраль А-75, що поєднує Париж із Середземним морем та Іспанією. Конструкція тримається на семи масивних опорах, кожна з яких має пілон заввишки близько 87 метрів. На них закріплено по 11 пар вант, які підтримують проїжджу частину. Загальна довжина споруди майже 2,5 кілометри, а найвища опора сягає 341 метр. Це на 11 метрів більше, ніж знаменита Ейфелева вежа.
Піраміди Теотіукана, Мексика. Усього за 50 кілометрів від Мехіко розташовані залишки давнього міста Теотіукан, що виникло приблизно у 100 році до нашої ери. У своєму розквіті це був найбільший мегаполіс до Колумбової Америки і входив до числа найбільших міст світу. До середини VI століття місто з невідомих причин знелюднило. Коли сюди прийшли ацтеки, вони знайшли тільки величні руїни і дали місту назву, що перекладається як місце, де народжуються боги. Найвеличніша споруда Теотіукана – піраміда Сонця, розташована вздовж дороги мертвих. Її збудували приблизно у 200 році нашої ери. Кожна сторона основи перевищує 200 метрів у довжину, а висота сягає 65 метрів. Неподалік височіє піраміда місяця, менша, але не менш вражаюча. З її вершини відкривається приголомшливий краєвид на давнє місто. Рисові тераси філіппінських кордильєр, Філіппіни. На північному острові Лусон розкинулися неймовірні сільськогосподарські тераси, які часто називають восьмим чудом світу. Вони з'явилися приблизно 2 тисячоліття тому, завдяки праці народу Іфугоа, що мешкає в горах. В умовах відсутності рівнин місцеві жителі винайшли унікальну систему терасного землеробства, яке стало основою їхнього існування. Крім того, іфугоа створили складну зрошувальну мережу, яка й досі живиться водами з тропічних лісів. Сучасні поля, засіяні рисом і овочами, створюють вражаючий ландшафт, гармонійно вписаний у природу. Коли розумієш, скільки поколінь жило в злагоді з навколишнім середовищем, ця спільнота викликає глибоку повагу. Ейфелева вежа, Франція. Найвідоміший символ Парижа і водночас усього французького народу. Її звели спеціально до Всесвітньої виставки 1889 року, яка відзначала сторіччя Французької революції. Проект вежі викликав бурю критики серед митців та інтелектуалів того часу. Конструкцію вважали недоречною, безглуздою і надто грубою. Вежа мала простояти всього 2 десятиліття, проте пережила всі прогнози і з роками стала однією з найбільш відвідуваних локацій на планеті. Лише у 2023 році її оглянули понад 6 мільйонів туристів. Своє ім'я вона отримала на честь головного інженера проекту Гюстава Ейфеля. Разом із антеною її висота сягає 330 метрів. Колись це була найвища споруда у світі і залишалася такою понад 40 років. Сьогодні вежа не просто визитівка Франції, а й визначний символ кохання. Щороку біля її підніжжя лунають тисячі романтичних освідчень. До речі, в Одесі також є споруда, пов'язана з ім'ям Густава Ейфеля. Це міст Коцебу, збудований у 1892 році. Його металеву конструкцію було виготовлено на підприємстві, заснованому Ейфелем, і доставлено до Одеси з Франції. Міст досі функціонує і вважається інженерною пам'яткою міста.
Анкор-Ват, Камбоджа. Анкор-Ват настільки глибоко вписаний у національну ідентичність Камбоджі, що його зображення прикрашає державний прапор. Комплекс був присвячений богу Вішну і задумувався як земна резиденція божества. Величний храм з'явився у першій половині 12 століття за правління короля Сур'явармана II. Поряд із будівництвом велося створення складної гідросистеми, каналів і резервуарів для збору та зберігання води. Архітектурно це триярусна піраміда з вежами, що здіймаються на висоту до 65 метрів. Храм укладений у прямокутну стіну, а навколо усього комплексу простягається штучний рів 1900 на 1300 метрів. Композиція символізує гору Меру, центр Всесвіту в індуїстській космології. П'ять веж її вершини, стіни гірські хребти, а рів – океан. Анкор-Ват вважається одним із наймасштабніших релігійних комплексів, які коли-небудь будувалися. Він розташований в серці Кхмерської імперії, регіон Анкор, що вважався найбільш урбанізованим населенням свого часу. Однак наприкінці 12 століття занепад водної системи і кліматичні катастрофи змусили мешканців залишити місто, і Анкор-Ват залишився мовчазним свідком минулого. Форт Мехрангарх, Індія. Ця велична цитадель у штаті Раджастхан – яскравий приклад незламної фортифікації. Форт Мехрангарх бере свій початок із середини 15 століття, а його добудова тривала ще кілька століть. Завдяки цьому в його архітектурі сплелися риси різних епох. Він підноситься на пагорбі на висоту близько 120 метрів, даруючи приголомшливу панораму на місто Джодхпур. Усередині форту розташовані розкішні палаци, прикрашені тонкою різьбою. Це один із найбільших і найефективніших фортів Індії. А розташований поблизу білосніжний мавзолей Джасвантхада додає пейзажу ще більше величі та гармонії. Золотий міст В'єтнама. Новітнє архітектурне диво, яке з'явилося у 2018 році, стрімко стало зіркою соцмереж. І не лише завдяки краєвидам. Хоча з нього відкривається мальовничий вид на вкриті лісами гори, його справжня принада – форма. Міст виглядає так, наче його тримає пара гігантських рук, що виринають із землі, немов саме божество, підтримує золоту стежку. Хоча здається, що руки витисані з каменю, насправді вони створені з дроту та скловолокна і штучно зістарені для реалістичності. Довжина конструкції 150 метрів. Золотий міст уже встиг здобути славу однієї з найефективніших новітніх архітектурних перлин, що щороку приваблює натовпи мандрівників. Метеори, Греція. Назва цих скель перекладається з грецької як ті, що ширяють у повітрі. Вони духовний центр православного чернецтва і справжній шедевр природи та людської відданості. Монастирі, зведені на вершинах майже недосяжних скель, вражають уяву своїм розташуванням і архітектурною витонченістю. У давнину їх було 24, але донині збереглося лише 6 активних обителей. Прогулянка цими висотами дарує не лише естетичне задоволення, а й почуття глибокого спокою та причетності до чогось вічного. Це гармонія між витвором людини і дивом природи, яку неможливо забути.
Вінкевенські озера, Нідерланди. На перший погляд може здатися, що ця місцевість – витвір природи, але справжня історія її походження – результат людської праці. Колись тут велося інтенсивне видобування торфу. Щоб його висушити, люди залишали вузькі ділянки землі, де торф сушився під літнім сонцем. У вересні висушене паливо збирали і розвозили до міст у кошиках. Згодом видобувні ями наповнили водою, а смуги, де сушили торф, залишилися у вигляді довгих вузьких островів. Так з'явилися Вінкевські озера, унікальний ландшафт, що тепер слугує популярним місцем для відпочинку. Сюди їдуть, щоб покататися на вітрильниках, водних лижах або спробувати рибальську удачу. Це ще далеко не всі цікаві місця, тож далі буде. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.